Вчера была первая ночь, когда патрулирование города осуществлялось совместными патрулями самообороны и милиции. Это уже дало огромный положительный эффект, люди немного успокоились. Ситуация постепенно нормализуется. Я не скажу, что обошлось без эксцессов. Были вооруженные люди на посту Кочерове в районе восьми вечера, вооруженные огнестрельным оружием, ездили, снимали эту ситуацию. Были, хочу обратиться к активистам, чтобы более тщательно подбирали кандидатуры, потому что по ситуации в Коростене, когда пришли нетрезвые люди на дежурство, эта ситуация тоже недопустима, есть нюансы, все. Но в первую очередь я хочу огромное спасибо сказать нашим активистам, которые сегодня ночью отдежурили. Двое из них сейчас находятся в медицинских учреждениях, в больницах из-за полученных травм, потому что ситуации были достаточно сложные. Это первая ночь, она была самая сложная. Я думаю, что дальше пойдет немножко лучше. Ситуация улучшается, думаю, все будет спокойно.
Спільними патрулями міліції і жителів, і жителів обласного центру на вулиці Гоголівській була затримана перша група осіб, які розкомплектовували, які розкомплектували легкові автомобілі. Вони завдяки всім присутнім всіх патрулів були затримані, доставлені на міський відділ. На даний час проводиться перевірка. Другий факт, коли було отримано по лінії сто два було отримано повідомлення про скоєння невідомою особою хуліганських дій в кафе «Явір» по вулиці Котовській. Сразу туди виїхав спільний автомобільний наряд. Була затримана, затримана особа, яка нанесла тілесне ушкодження в, в приміщенні даного кафе. Даною особою оказався працівник міліції, який знаходився поза службою, поза службою. Він на ґрунті ревнощів за завдав тілесних ушкоджень. Даний працівник міліції на, дан, на даний час затриманий, йому обрано запобіжний захід взяття під варту. Третій факт, який був на, Пуш-, на вулиці Пушкінській, коли працівники Державної служби та автоінспекції побачили, що на великій швидкості на Пушкінській їде автомобіль «Мерседес», хотіли зупинити, тому що він створював небезпеку дорожньому руху. Коли він був зупинений, водій був в сильному нетверезому стані. Почали оформляти це, щоб припинити це правопорушення, почали оформляти. В цей час підійшла група молодих людей, які почали безпідставно трощити цей автомобіль ДАІ і потім з місця події втекли. Але знову, я хочу знову завдячити патрулям, спільним патрулям, ці люди були затримані і зараз відносно них проводиться перевірка. Дуже багато було викликів на сімейні сварки. І місцеві жителі, які були в складі спільних нарядів, разом з міліціонерами приходили в квартири, де бачили, як на ґрунті п'янства люди, ну, сваряться, і вони все це побачили.
По ошибкам вчерашнего дня было видно, что активисты не до конца, не все активисты до конца подготовлены к патрулированию. Потому что патрулирование — это и Достаточно долго по времени и необходима физическая сила. Сегодня, я повторюсь, у нас два активиста находятся в больнице. В, перв... в первой советской, челюстно-лицевой на Котовского. Они получили травмы от людей, которые просто цепями разбили автомобиль ГАИ. Эти люди получили травмы головы, травмы лица и так далее. То есть ситуация достаточно сложная. Поэтому я хочу в первую очередь сейчас обратиться к афганцам, к офицерам, отставникам и служащим офицерам. У них есть свободное время, у них есть э, выходные и так далее. Приходите сюда, записывайтесь, формируем отряды, и совместно с милицией они выходят на патрулирование города. Это наш город, здесь должно быть спокойно.
Продовжимо ми цю практику. Сьогодні знову вийдуть патрулі, сьогодні знову буде патрулювання. І я думаю, ми це будемо продовжувати доти, поки не буде наведено повністю порядок. І ми зрозуміємо, що наша допомога вже не потрібна міліції, коли міліція зможе справлятися сама і буде вищий рівень довіри в, у пересічних громадян, у житомирян до міліції.